Добрий день, мене звати Мар'яна Іванина, я вірусолог Державної установи Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. І сьогодні я вам хочу розповісти про таке захворювання, як гепатит А. Воно є актуальним для нашої області. Випадки реєструються щороку із періодичними циклічними підйомами через п'ять, сім, іноді десять років. Це захворювання спричинене вірусом гепатиту А, що вражає печінку. Його також називають хворобою Боткіна, або в народі ви могли чути таку назву, як жовтяниця. Дане захворювання може мати як легкий, так і важкий перебіг. Воно передається від людини до людини, тварини не хворіють. Шлях передачі є фекально-оральний. Вірус гепатиту А дуже стійкий та може зберігатись тривалий період часу у довкіллі. За кімнатної температури в сухому середовищі зберігається протягом тижня, у воді від трьох до десяти місяців. Як передається вірус гепатиту А? Внаслідок вживання забруднених харчів або води, що можуть містити часточки фекалій інфікованих людей, через недотримання особистої гігієни або у сім'ях, наприклад, коли інфікована людина готує їжу для інших членів сім'ї. Зараз я вам розповім профілактику даного захворювання, але перед цим давайте ознайомимось із факторами ризику. Серед факторів ризику гепатиту А можна виділити погані санітарні умови, відсутність очищеної води, проживання з інфікованою людиною, сексуальні контакти з людиною, у якої гостра форма гепатиту А, поїздки в район з високою ендемічністю. Інкубаційний період вірусного гепатиту А зазвичай триває від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів. Серед найпоширеніших симптомів варто виділити слабкість та втомлюваність, підвищена температура тіла, втрата апетиту, діарея, нудота, неприємні відчуття в животі, блювота, важкість у правому підребер'ї, потемніння сечі, жовтяниця. Після перенесеного захворювання формується довічний імунітет. І дійшли ми з вами до профілактики. Яка профілактика гепатиту А? Інфікуванню гепатитом А можна легко запобігти, якщо дотримуватися правил гігієни рук. Найбільш ефективний спосіб захисту – це миття рук з милом та теплою водою щонайменше протягом двадцяти секунд. Це особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. Тож, щоб вберегтися від захворювання, допоможуть прості та щоденні правила, які варто запам'ятати. Миття рук перед вживанням їжі та після відвідування туалету. Вживання лише кип'яченої води, при цьому воду слід кип'ятити не менше десяти хвилин. Миття овочів та фруктів у чистій воді.
Для профілактики захворювання існує безпечна та ефективна вакцина. Вона є рекомендованою, тобто не включеною до національного календаря щеплень. Будьте уважні до свого здоров'я, при появі перших ознак захворювання терміново зверніться до свого лікаря та не займайтесь самолікуванням. Будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних.